В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскресе! Дорогі отці у священстві, дорогі сестри, дорогі браття, дорогі паломниці. Часто в моменті кризи ми повертаємося до своїх початків. Ми згадуємо наше щасливе дитинство, згадуємо перші моменти закоханості чи перші місяці шлюбу, починання в школі чи на роботі тощо. У сьогоднішньому святому Євангелії Господь Ісус починає свою місію і обходить міста та села, навчаючи людей. Ми чули, що люди тиснули на нього, бо хотіли почути Боже Слово, так як ви тепер тут, дорогі браття і сестри. Ми чули, що люди тиснули до нього, бо це слово хотіли почути, хотіли мати у собі, хотіли мати близько цього слова бути. Це слово, яке є слово життя. Це сам Ісус. Це Боже Слово. І Він є Словом Божим. А з-поміж анонімного натовпу Ісус вибирає людей, які поділять з Ним Його місію та Його мету. Він закликає своїх учнів. Серед них постає обличчя Симона Петра, звичайного рибалки, на човні якого Ісус проповідував людям Слово Боже. Коли Він закінчив свою проповідь, Він звертається до Петра і каже йому відтягнути на глибину, щоб закинути сіті на улов. Де Петро відповідає, що вони намагалися всю ніч, але нічого не впіймали.
Ми часто противимося Ісусу, коли вже не йде так, як ми думали. Ми часто в такій позиції, як Петро. Думати по-нашому, що ми найліпше знаємо, як треба робити. Ми найліпше, як знаємо, на кухні варити, нема ліпшої господині, як нас. Ми знаємо найліпше, як о хату старатися, ніхто ліпший не як нас. Знаємо, що то є з нашого досвіду, кожен з нас. А що робить Петро? Спочатку, опираючись, він слухає Ісуса, а каже: за Твоїм словом я зроблю це. Петро відкрив своє серце. І на це, що знав, що Ісус не був рибаком, що не був професіоніст, бо він був з Галілеї, не від Генезаретського озера. Він вислухав слово, це слово Ісуса. А на слово Ісуса, на це слово він послухав Його. Дорогі сестри, дорогі браття, як то важливо для нас лишати Ісусу місце в серці і дати Йому дозвіл. Ісусе, я не розумію цьому. Я не знаю як. Ти знаєш ліпше, як я. Буду слухати Твоє Слово. Це Слово, котре є Слово життя. Це Слово, котре дає вічне життя. Далі іде дивовижна рибалка. Так що їхні сіті порвалися, ми чули в Божому Слові. Представте собі це. Скільки тих риб мусило бути там, що торгалися їм сіті. Очевидно, це диво. Кількість риб показує йому, ким є Ісус. Петро впізнає у Ісусі Господа. Він впізнає у ньому Господа і просить його покинути його, тому що він усвідомив, що зустрічає когось особливого. І усвідомив, що він, Петро, грішник, що він грішна людина.
У цілім Старім Завіті не було можливо грішній людині приближатися до Господа Бога. І кожен, хто приближався до Господа Бога у Старім Завіті, помер. І бачте це милосердя Господа Бога, що Ісус не дає йому померти Петру, бо Він має ще з ним свій план. І Петро усвідомлює свій гріх. Визнати своє нещастя – велика річ. Знаєте, визнати свій гріх перед Богом – це є сама велика річ у нашому християнському житті, дорогі браття і сестри. Як часто ми, знаєте, ми закриваємо наш гріх. І ми хочемо звернути, знаєте, зрутити цей гріх на другого, на чоловіка, та може на пароха, може на єпископа, може на когось там, на сусіда, що ми святі, що ми добрі. Немає над нас. Ні, це не дорога, котру нам показує Петро, як перший учень Ісуса. Він розпізнає свій гріх, усвідомлює, що він грішна людина. І це правильно для нас усвідомлювати свою обмеженість і обмеження. І знати, хто є я. І це є однією з найважливіших речей у нашому житті християнському. Знаєте, почати, хто я є перед Богом. Коли людина, знаєте, не зробить цей крик до цього, що не спізнає свої ліміти, обмеження, як може бачити Господа Бога перед собою, і над собою, і близь себе, і у собі? Коли самі ми, знаєте, не розпознаємо, які ми бідні. Так, ми маємо і таланти, знаєте, ми маємо багато речей добрих, файних, що маємо у нашому житті. Це теж потрібно, знати, що Господь Бог нам дав таланти в нашому житті. І маємо використати для других, для служби других. Но з другого боку, нам потрібно розпознати нашу обмеженість. Бо коли ми не знаємо розпознати, знаєте, нашу обмеженість, ми не будемо ніколи милосердні до других людей коло нас.
І для себе будемо міряти інших. Бо коли ми досконалі, думаємо собі так, знаєте, хворо, що ми досконалі, ми будемо хотіли вимагати від інших, щоб були досконалі. Від свого чоловіка, від своєї жінки, від своїх дітей, там від свого сусіда, що так маєш робити. І коли ти так не робиш, то я з тобою не буду подружуватися нічого. Закінчено, кінець. Розумієте, як то важливо бачити на себе, смиреності серця. Петро все зробив. Перший крик, котрий потрібний зробити, бачити на себе і спізнати свою слабкість. Але все це, знаєте, готується Ісусом лише для найважливішого в житті Петра. Він закликає Петра слідувати за собою, стати його учнем. Бачите, Ісус його не кидає. О, ти там слабкий, слабка людина, ти будь ти рибалком, рибаком тут на тому озері до кінця свого життя. Мог так сказати, ти недобрий, незгідний, я буду іскати інших, ліпші, як ти, Петре. Бачите, Ісус не робить, не ламає палицю над ним. І це є, бачите, ту любов Ісуса, знаєте, до нас. Він над ніким з нас не ламає палицю. Дорогі браття і сестри, над ніким. Бо Він повний милосердя і любові. Як батько до свого сина, як батько до своєї дочки, до своєї цорки. І за словом Ісуса Петро залишає човен і все, і йде за ним. І там іще одно було, і каже йому Петру Ісус: не бійся, я з тобою є. Скільки страху у нас. Дорогі браття і сестри, скільки страху в наших серцях. Часто для того, бо ми подумали по одному і йде по-другому. Не йде подля нас. І це є наша біда. І знаєте чому? Бо ми не довіряємо Господу Богу. Це є наша біда, дорогі браття і сестри. Що ми не довіряємо, що Господь Бог має певно в руках усе, усе. І твоє життя.
І хоче в твоїм життю робити, знаєте, чуда. Але коли ти му не дозволяєш, коли Петро би му не дозволив, знаєте, робити чудо у місці, де він мав під контролем все, <laughs> Ісус каже: ну, коли маєш під контролем, то май. Тримай. Я хотів. Я хотів тобі зробити чудо у твоїм життю. Але ти мене не впускав. Ти в мене не впускала до свого серця, до свого життя. Не дивися, що потім чуда не роблю. Дорогі браття і сестри, чуда Господь Бог може робити тоді, а там, де є віра у живого Бога. Де немає віри, там Господь Бог чуд не може зробити. Як може? Пам'ятаєте, є таке одно місце. У Назареті дома, пише Святе Євангеліє, не міг зробити багато чуд. Чому? Бо не вірили йому. Бо казали, це Ісуско, та там, ну, хлопчик там ся іграв. Там бігав за футболом. Та що він буде то нам тут казав? Знаєте, цей стосунок до цього? Що нам буде казав? Що нам буде казав цей священник там до цього, як маємо ми жити? Що ми знаємо, як він жиє? Що нам буде він казав? Це наша біда, дорогі браття і сестри. Бо священник ніколи не оголошує своє слово, але Слово Боже. Як кожен єпископ, кожен священник не оголошує себе, але Господа Бога. Бо Господь Бог – це Слово живе. Розумієте? І це є потрібно нам сприйняти. І може смиренності сприйняти. Може, ми знаємо всі ошибки, знаєте, всі помилки священника. Але це іще, знаєте, не може нам забороняти, щоб ми слухали слово священника, котрий був покладен самим Господом Богом через єпископа до твоєї, до тей сей парафії, де ти живеш. Розумієте цьому? Бо коли ми відкидаємо це Слово Боже через священника, ну диявол се тішить. Коли нема тату, коли нема газду, ну це все. Уже хаос, уже овці йдуть, бігають, як хочуть. Розумієте, як то головно? Як то важко? Це не для того, що він хоче показувати свою міць. Повірте мені, ніхто не хоче обладати іншим. Як єпископ, то не, знаєте, радість. Це тягар.
Я теж ліпше би тут став, стояв тут, як ви стоїте, і слухав, я вам кажу. Але коли Господь дає цю службу, покликає, треба робити. На Божу славу, на славу Господа Бога. Прославляти і Божим Словом прославляти і укріпляти людей. І укріпляти вас тут, тут на Україні. Бо це є наша сила. І так, може, знаєте, маємо бачити, що Ісус має свої плани з нами. І Він, Ісус, більше, і Петро уже більше не буде ловити риби. Але каже Ісус йому, будеш ловити уже людей про Царство Боже. Цей вхід Ісуса, це Слово Боже повністю змінює життя Петра. Саме Боже Слово є запорукою успіху місії перших апостолів та інших наступників, та і тепер. Саме Боже Слово є, знаєте, успіхом нашої церкви. Нічого іншого ми не маємо. Тільки Ісуса і Його Тату, Небесного Отця і Святого Духа. І ми сьогодні зібралися тут, дорогі сестри, дорогі браття, тут на вашу прощу матері, щоб бути з Ісусом, разом молитися, разом просити за наших синів, за наших братів, за наших татів, за всю Україну, щоб ми сприйняли то Боже Слово до наших серць. Бо тільки Він може зцілити наші рани. Повірте мені, ніхто інший. Буду вам нукати різні можливості. Ісус може зцілювати серце наше. Може, коли ми йому даємо дозвіл, дорогі сестри, дорогі браття. Бо Бог також хоче зробити диво, чудо у твоєму житті, щоб перетворити ваше горе і ваш біль у радість, яка ніколи не закінчиться. Повірте мені. Але ми повинні залишитися вірними, вірними Його Слову, вірними Його обітниці. Це не людські слова, що кажу я, це Боже Слово. Це не людські слова, які щось обіцяють, а потім не виконують.
А тоді нам гидко. Бо Слово Боже вічне. І воно правдиве. Ісус хоче нас зцілити. Христос хоче витерти кожну сльозу з твого обличчя. Він з нами. Він з нами і тут. Він з вами і тут, у вашому болю. Через втрату ваших синів, чоловіків чи братів тут, у вашій улюбленій Україні. І ви можете запитати, що ти хочеш від мене, Ісуса? Ми всі маємо велику цінність в Божих очах, дорогі сестри, дорогі браття. Кожна одна людина має велику цінність в Божих очах. Тому що ми Його діти, що ми Божі діти, яким Бог обіцяв свою спадщину, Боже Царство. І це є та надія, дорогі сестри, дорогі браття, це є наша радість. Ми повірили цьому. І Ісус також кликає і вас, і кожного одного нас до місії, до місії проголошування слова надії, слова про те, що Христос воскрес із мертвих, що Він своєю смертю переміг смерть і дав нам вічне життя. Він посилає вас сюди. І по цій службі Божій ми мусимо йти дому, кожен до своєї хати. Але, дорогі сестри, дорогі браття, Господь Бог вас посилає з тим словом надії повернутися до ваших хат, щоб ви оголошували це слово у вас дома. Коли будете чути слово без надії, розумієте, яке слово? Казати, на що то все? На що ти ходиш до церкви? На що ти ся молиш? Не бачиш, що це робить на Бахмуті? І ти маєш казати слово надії, що Бог, Господь з нами. Він сильніший, як смерть. Він сильніший, як ворог. Бо Він є Господь Бог. Він посилає вас сюди, на всю Україну і тут на Закарпаття, щоб дати людям надію, що ми не самі, що з нами Бог, який страждає тут і зараз разом з нами і з вами. Ми віруючі, і також Греко-католицької церкви у Словаччині, ми з вами. Ми молимося за вас. Пам'ятайте про це, що ви не самі тут в тому болю, в тім жалю.
Словаччина, католики, християни з інших деномінацій моляться за вас. Сприймають люди біженці з України також і допомагають. Ви не самі, помните про це. Нам також потрібно повернутися, дорогі сестри і браття, до наших початків з Ісусом. Кожному з нас потрібно повернутися там на початок, коли нас кликав Ісус. Коли тебе покликав Ісус і сказав: «Поди за мною. Я хочу із тебе мати учня. Я із тебе хочу мати, щоб ти послідував мене, послідувала мене і оголошувала Боже Слово». І так хочу, що сьогодні Ісус кличе і тебе, як кликав Марію Магдалину, Марію Якова, мати Якова або Зузану, ті перші жінки-мироносиці біля гробу, які зі страхом йшли к гробу Божому. Але йшли. Розумієте? Страх серцю. Що буде се там робити? Але вони йшли. І як прийшли і сповістили добру новину про надію учням, апостолам, що Ісус живий. І це ваша місія, дорогі сестри, дорогі браття. І з цю місію я вас посилаю. Владика Ніл мене просив, щоб я прийшов тут. Як єпископ і як ваш брат. Помните, як один з вас. Я є один з вас. Хлопець з села. Щоб сте йшли і були ученицями надії у цьому світі, безнадії і смерті. Найпресвятая Богородиця, тут, на тому святому місті, тут у Джублику, береже нас своїм омофором, береже всіх страждених, всіх нуждених, всіх воїнів, всіх полонених, що Мати Божа своїм покровом, омофором збереже всю Україну. Христос воскресе!